Ми, власне, відстежуємо ситуацію на перемовному треці і, зокрема, обговорюємо перспективи з нашими гостями і долучаємо до ефіру вже в цій студії Сергія Лещенка, представника Офісу президента України. Я вас вітаю.
Да, вас вітаю теж.
Ви знаєте, на порядку, де, ну, ми зараз проговоримо, чого очікувати від чергових зустрічей, але ж давайте згадаємо про те, як все починалося. Був вкид там умовний на 28 пунктів від росіян, потім він був перероблений, потім були зустрічі на різних рівнях, і наші з американцями, американці зустрічалися з росіянами. Тепер знову ж таки Ушаков, представник Путіна, і, ну, відкидає там деякі пункти. І в той же час, буквально сьогодні читаю новину, що Трамп не задоволений тим, що нібито президент не хоче <laughs> погоджуватися на його пропозиції.
Ну, да, зрозуміло. Давайте про все по черзі. Ну, по-перше, коли Андрій Єрмак пішов з посади, то його, скажімо так, червоною рискою під час перебування було те, що 28-пунктний план було ліквідовано.
Давайте.
Цей план був абсолютно для України неприйнятний, тому що він містив вимоги, які суперечать українській конституції і українським національним інтересам. Фінальний акорд після переговорів в Женеві, плану більше немає. І в залі вже новий, фактично старий новий, але Рустем Умеров очолив переговорну групу, починає новий трек переговорів, продовжуючи, скажімо так, розвиток того 28-пунктного плану. Він трансформується. І з цими трансформаціями поїхала делегація вже Віткоффа і Джареда Кушнера, зятя Дональда Трампа, до Москви. І от вони потім повернулися у Флориду, і вже Умеров там провів разом з начальником Генштабу новий раунд переговорів. І для того, щоб зрозуміти, до чого переговори дійшли, президент Володимир Зеленський зустрінеться в Європі з Умеровим. Чому в Європі? Тому що просто логістика. Президент буде в Лондоні, і їм простіше з Флориди до Лондона, звичайно, прилетіти, щоб провести консультації разом з нашими теж партнерами і разом з нашою переговорною групою конфіденційного характеру. Ми бачимо, що от, приклад перехоплених розмов Віткоффа і Дмитрієва, так, показує, що, ну, насправді навіть перевірені джерела зв'язку, вони можуть бути такими недостатньо надійними, тому треба особисті ці контакти. Ну, а що стосується Дональда Трампа, то тут треба якби бути там, де справедливо визнавати, там, де несправедливо, ну, сказати, що це не так. Ну, це не так. Звичайно, президент знає про плани, які були підготовлені, але остання версія, вона потребує особистого контакту з переговорною групою.
Там формулювання було таке, що, типу, Зеленський не читав документу, а наше оточення Зеленського нібито за те, щоб його прийняти.
Ну, дивлячись, який, ну, можливо, що таке документ?
Ну, це, можливо, знаєте, тут ще є труднощі перекладу якісь.
Давайте, що, документ це ще це готовий до фіналізування якийсь.
Можливо, тут ще є труднощі перекладу, і, в принципі, Трампа складно часто зрозуміти.
Я переконаний, що є.
Але ви згадали про секретаря РНБО Умєрова, який дотичний напряму до перемовного треку. До речі, от конструктивним він же ж назвав перемовини в США з представниками президента Трампа, секретар РНБО Умєров згаданий, каже, що сьогодні представлять повну інформацію Володимиру Зеленському, це до нашої розмови з Сергієм, значить, щодо всіх аспектів діалогу з американською стороною, а також всі документи.
Першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві та всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України. Разом з усіма партнерами маємо зробити все для достойного закінчення цієї війни. Сьогодні дамо повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу з американською стороною та всі документи.
Одну репліку додам. Зараз на Суспільному є серіал цікавий про те, як відбувалися переговори в Ялті в 45-му році. Ну, вони теж тривали не один вечір, і там прямо розповідається в деталях, як Черчилль, Рузвельт, Сталін, вони навіть проводили там цілі вечері, кожен в своїй резиденції, запрошували інших і там шикували на широку ногу, поки мільйони продовжували гинути на фронтах. Я кажу, що ніколи мирні переговори, які приводили до якихось суттєвих фіксацій, да, нових реалій, не були швидкими. Я не кажу, що треба брати до наслідування цю ялтинську модель, але просто треба пам'ятати, що світ вже через такі подібні переговори проходив. І вони ніколи не були за один, два, три вечори.
Ну, давайте об'єктивно стосовно швидкості чи не швидкості, якщо ви згадали там події Другої світової, то перемовини, там цеглини перші були закладені ще в 43-му в Тегерані, вже тоді процеси почалися, і це вже кілька років <laughs> вони тривали.
Ну, переговори, звичайно, тривали, да, не один рік.
Да.
Але навіть Ялтинська конференція тривала дуже довго.
Давайте повернемося до Європейського Союзу і до наших партнерів.
І, до речі, цікаво, що росіяни тоді затягували час, спеціально використовуючи російську мову.
Да.
Молотов спілкувався тільки через перекладачів. Ми так само бачимо і зараз їхнє намагання постійно використовувати будь-які можливості. Ну, наша делегація говорить англійською, звичайно, Умеров в цьому перфектний, але, ну, Росія тактик своїх не міняє. Вони так само намагаються в будь-який спосіб маніпулювати, в тому числі перекладами.
Очільниця Генасамблеї ООН, екс-очільниця МЗС ФРН Бербок каже про те, що якщо стимулювати значить, агресора і поступатися землями, то ми в недалекому майбутньому, найближчим часом отримаємо нові війни. Це я до того, що долучення європейських наших партнерів до перемовин, як би ви оцінили на даному етапі, особливо на тлі такої собі нової концепції від США, що, ну, типу, США самі по собі, Європа самі по собі, типу, НАТО і Європа там, будь ласка, опікуйтеся власною безпекою, а ми якось умиваємо руки.
Це...
Ну, якщо загальному.
До речі, якщо ми вже згадали це, я потягнув нас в історію, то між Черчиллем і Рузвельтом теж були дуже серйозні суперечності.
Так, у нас не так багато часу, щоб зараз історичні екскурси <laughs> згадувати.
І вони між собою в 45-му році теж постійно кожен намагався окремо зі Сталіним домовлятися.
Що попереду буде?
Так само і тут. Ми маємо розуміти, що в Америці, в Європі глобальні інтереси, можливо, спільні, але дуже часто вони суперечать один одному. Європа і Америка не обов'язково дивляться однаково на все. Тому для України дуже важливо бути за столом переговорів не самим, а саме з європейцями. Європейці прямо кажуть, наша безпека на майбутнє – це Україна. Від того, як закінчиться війна, в якому стані буде Україна, тримати цей край Край цивілізації, по суті, проти орків. Так? Хто буде захищати Європу? Ну, дуже великі сумніви, що приїдуть за океан захищати Європу. Але українці на цьому краю цивілізації точно для Європи є гарантованим захистом. Тому вони хочуть бути частиною переговорного треку, тому вони кажуть, що ми не повинні бути просто, знаєте, глядачами перед екраном. Ми маємо бути в цій системі координат учасниками разом з Україною. І тому так важливо, щоб Україна і Європа погоджували свої позиції. І Україна завжди виступала за те, щоб Європа мала свій і не один стілець навколо цього круглого столу. Тому ми, власне, і проводимо ці консультації, президент з Макроном, Мерцем, зі Стармером на цьому тижні. Потім до Джорджі Мелоні в Рим ще один візит. Я переконаний, що Україна і Європа, скільки мають спільне майбутнє, то і виходити з цієї війни теж мають, ну, як мінімум, з узгодженими позиціями.
Міністр закордонних справ ФРН Йоганн Вадефуль планує під час візиту до КНР 8-9 грудня апелювати до Пекіна сприяти завершенню війни Росії проти України. Я нагадаю, що подібний візит був, ну не подібний, а з такими ж самими тейками приїжджав і Макрон, очільник Франції, і намагався якось повпливати на Сі Цзіньпіна. Чи можна очікувати в цьому ключі, що КНР все ж таки найближчий партнер Російської Федерації, до речі, тепер вже як і Індія, там з Індією взагалі не зрозуміло, чи вони відмовляються в енергоресурсів, чи вони співпрацюють в царині ВПК з росіянами, якось так, знаєте, сьогодні так, завтра інакше. Сі Цзіньпін може якось вплинути на перемовний процес? Ми пам'ятаємо, коли вони зустрічалися із Путіним перед широкомасштабним вторгненням, і ніби тоді він акцептував вторгнення, але коротку війну Путіна.
Ну, він, да, після Олімпійських ігор бажано. Тоді ж, пам'ятаєте, була Олімпіада в Китаї, і вони не хотіли, щоб свято, яке вони так довго готували, було чимось затьмарено, і тому Путін взяв паузу.
Так.
Тому, звичайно, там є пряма комунікація, вона не завжди, а можливо завжди не публічна, але, звичайно, я б сказав, ключі від миру лежать в Пекіні однозначно з точки зору того, що якби Пекін сказав «стоп війні», то війна припинилася. Тому що ну, Путін би не пішов на цю війну, якби не знав, що його, як мінімум, одна з частин його кордону, да, надійно і спокійна, і з Китаєм все добре. А що стосується поточної ситуації, то, звичайно, Китай постачальник великої кількості компонентів для зброї знищення українців, це однозначно. І Китай інколи приймає рішення, які, ну, на фронті теж знаходять миттєвий відбиток, наприклад, зняття з виробництва мавіків третього покоління, які активно використовувалися силами оборони для розвідки, для скидів, для корекції артилерії, коригування артилерії, і перехід на мавіки четверті. Ну, багато військових, я тут чисто транслюю їхню думку, вони вважають, що таким чином, ну, виникла велика пауза. І раніше, якщо в повітрі домінували мавіки, зараз домінують українські вампіри. Оця перехід з одного покоління на інше в мавіках, вони, ну, негативно відбилися на спроможностях українських сил оборони. І цей перехід, ну, його можна було, скажімо, проводити в різній динаміці. Вони провели дуже радикальний, швидкий цей перехід на четверті мавіки, і таким чином українські захисники, ну, послаблені були через це. Це ж це рішення перейти на Четверте покоління, яке, ну, неможливо перепрошити. Досі деякі моделі неможливо перепрошити для потреб Сил оборони України.
Угу. Стосовно тез від наших європейських партнерів, в разі провалу мирного плану Трампа потрібна європейська пропозиція для України. Про це говорить Кубіліус. Повертаючись до європейської підтримки нашої, от буквально кілька тез. Ми пам'ятаємо цю історію з Єврокліром і замороженими російськими активами, репараційні ці кошти.
Я бачив представника Бельгії на вихідних, сказали, все буде добре, ми знайдемо фонд.
Так. Ви особисто з ним зустрічалися?
Ну, з представником не бельгійського уряду, але, скажімо так, дипломатичними колами Бельгії, вони сказали, все буде добре, Україні будуть гроші.
<laughs> Ви кажете, я бачив. Дивіться, в мене в чому полягає суть питання? Європейці, офіційний Брюссель навіть розробив план, так мовити, щоб це не лягало тягарем лише на Бельгію, що кожна країна, відповідно до своєї економіки ВВП, там комусь кількасот мільйонів доларів, євро, комусь там кілька мільярдів, комусь кілька десятків мільярдів, як, наприклад, тій самій Німеччині, да, умовно, або Франції.
Так.
Треба буде гарантувати ці кошти. Так от, в мене питання, і є повідомлення про те, що, наприклад, Франція відмовляється від такого проєкту, від своєї участі. Інші країни відмовляються, там, типу як Бельгія, або Угорщина, або Словаччина.
Ну, кожного свій кейс.
І в мене питання, в той же час ми говоримо про те, що європейці, вони розуміють всі ризики, і ми стоїмо на сторожі європейської, значить, європейського спокою. ЄС виділяє Польщі на оборону 50 мільярдів євро. Розумієте, от якось якась нестиковка виходить в цьому ключі.
Ну, я вам скажу, давайте по черзі. По-перше, звичайно, те, що ЄС виділяє Польщі гроші, це те, чому ми кажемо, Україні важливо бути частиною Євросоюзу. Якщо ти частина вже сім'ї, то ти отримуєш абсолютно інші ресурси на солідарні інтереси. От Польща, вона стоїть теж на передньому краї, її такі великі бюджети. Їх не отримає, напевно, Португалія, тому що в них океан, а в Польщі є дуже близько Росії, тому вона так багато грошей отримує. Тому важливо так само Україні бути частиною Євросоюзу, щоб теж стати частиною цього солідарного спільного майбутнього, де кожен відповідає за якусь роль. І тому, да, от Бельгія теж каже, давайте солідарності. І я переконаний, що вони знайдуть всередині своєї родини механізм, як дати Бельгії гарантії того, що вони не залишаться сам на сам з Росією, якщо вона почне дії переслідування Бельгії за ці заморожені активи. Що стосується Франції, ну, це наш стратегічний партнер, давайте не будемо коментувати ситуацію, яка тільки сьогодні стала відомою, і переконаний, ну, вона теж якось розв'яжеться. Якщо буде солідарне рішення, то і Франція теж до нього долучиться. Загалом заморожені активи, ну, зрозуміло, що не можна, щоб та країна, яка напала, потім отримала доступ до цих ресурсів, які потім вона використає для нової агресії або навіть для погрози ті самі і Україні, і Євросоюзу. Тому Ми маємо справу з бюрократією. Бюрократія дуже обережна, тому що вона прикриває всі можливі тонкі місця, тонкі горлишка, щоб ніде не потрапити в пастку власних рішень. Їй треба спрацювати. Але я переконаний, що, от, наприклад, рішення по продовженню санкцій Євросоюз знайшов механізм, як уникати тотального цього 100% консенсусу. Тепер можна вето обминати. Наприклад, якщо Угорщина буде накладати вето, в Євросоюзі є рішення, що можна приймати рішення без Угорщини. Вже вони сьогодні, його Financial Times про це написала. Тому так само, думаю, буде з європейськими активами. Головне, нам треба розуміти, що українська переговорна команда на чолі з президентом Володимиром Зеленським. Ми ж проходили набагато складніші часи, проходили їх, згадайте ранок 24 лютого 22 року, згадайте перші тижні війни, згадайте ту невизначеність і те темне майбутнє, яке в кожного в уяві виникало. Ну якщо тоді український президент, він не зрадив, не підійшов в бік, він не втік з України, він ніде не дав слабіни, то чому зараз через стільки часу, ну, є побоювання, що щось станеться не так? Ну, Україна точно стала з того часу, ну, я скажу так, ну, спроможнішою, можливо сказати, сильніше складно, тому що війна забирає ці сили, але точно стала спроможнішою, точно виготовляється українська зброя, точно українська артилерія вже є, точно є українські всі дрони, вражають 70% на фронті всіх цілей українськими дронами. Це змагання між підрозділами, ну, воно реально показує, наскільки ефективно підрозділи, хто більше знищить ворога, так, це так звані є-бали, да, за які вони отримують преміальні дрони. Показує, наскільки помінялася взагалі картина війни. І якщо тоді в найтемніші світанки було складно, але українська влада не відступилася, то зараз ситуація, вона стала в тому сенсі, що Україна спроможніша, ну, точно українська влада не відступиться. Треба просто, ну, давати цей мандат довіри українським переговорникам. І я переконаний, що вони не схиблять.
Ну, знаєте, ви кажете про найтемніші світанки, незабаром найсвітліші світанки за версією спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога, який говорить про те, що ми знаходимося в 10 метрах від завершення війни.
Який, на жаль, склав повноваження майже, так.
У мене питання навіть не в тому, скільки часу знадобиться ще перемовлятися, щоб заморозити щонайменше цю війну. Але давайте згадаємо про те, що бюджет РФ на наступний рік 40% видатків бюджету на війну. І там, в принципі, процес щодо посилення ВПК і переходу на військові рейки не припинявся. Наскільки може бути стійким і сталим ця заморозка з огляду на ті гарантії від американців і європейців, які ми ще не отримали і навіть не почули, якими вони можуть бути?
Ну, <laughs> дивіться, процес, от колись Бісмарк сказав, що, напевно, є в світі там дуже неприємні речі, і одна з них – це бачити, як готують ковбасу. Да? От нам Подадуть готове блюдо, готову ковбасу. Ми не можемо процес приготування ковбаси спостерігати в кожній деталі, тому що інколи ці переговори, вони ходять по колу, динаміка їхня може бути абсолютно різна. Інколи здається, що Україна все втратила, потім наступного ранку виявляється, що санкції, наприклад, Трамп накладає на Лукойл, на Роснефть, і вже абсолютно всіх інший настрій.
А потім знімає їх, відтерміновує.
Оце зараз кухня. На цій кухні готують блюдо.
Так.
Давайте дамо хоча б полуфабрикат нам покажуть. Ще нема навіть готового полуфабриката, і вже кожен приймає рішення. Ну, переговори дуже часто відбуваються в певній конфіденційній атмосфері. Згадана Ялтинська конференція, вона не висвітлювалася журналістами. Кожен погляд, кожен переговорний раунд тут же летів на перші шпальти. Такого не було. Потім нам з історичної точки зору ми багато документів вивчили і знаємо, як воно було. Але в моменті так не було. Я не кажу, що в 21 столітті ми живемо за рецептами 20 століття, але переговори потребують певної конфіденційності і довіри тим, хто представляє Україну на цих переговорах. Україну представляє на цих переговорах президент Володимир Зеленський. І жодного приводу сказати, що він десь відійшов від периметру рамки цих національних інтересів, за ці майже 4 роки війни ніхто не притяг. Навіть якщо це опозиція, навіть якщо це хейтери влади, скільки вони кажуть, ну вони по факту переговорів нічого пред'явити не можуть. Навпаки, Україна 4 роки, попри внутрішні проблеми Європи, попри зміну влади в Америці, продовжує отримати допомогу, продовжує отримати американську зброю, яку обіцяли більше ні копійки не витрачати. Згадайте, рік тому Трамп як казав, попри складнощі в самій Європі, попри відсутність вже консенсусу Угорщина, Словаччина, можливо, Чехія, але механізм цей працює. І дуже просте пояснення чому. Тому що завдяки особистим здібностям комунікатора номер один від України Зеленського, він доніс до кожного європейця, що успіх України – це в вашому інтересі, поразка України – це проти ваших інтересів. Тому, допомагаючи Україні, ви допомагаєте собі. Якби хтось був замість президента Володимира Зеленського, ну я чесно вважаю, що ця людина мала б набагато менше спроможності це донести. Відповідно, підтримка України на четвертий рік війни могла бути абсолютно іншою, меншою. Тому довіряти треба тим, хто не схибив досі. Я переконаний, вони не схиблять надалі.
Ну і врешті-решт не критикую тих, хто нічого не робить. Давайте і про це згадаємо. Дякую вам за те, що долучилися до ефіру, прийшли.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, представник Офісу президента, був гостем у цій порі.
Дякую.